Друзі, всім привіт! Я рада вас вітати на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую також за ваші лайки і коментарі. Друзі, важлива інформація для українців в Польщі, важливе попередження для громадян України в Польщі. Отож, шахраї в Польщі збирають дані про українців. Друзі, управління у справах іноземців в Польщі застерігає зараз від людей, які видають себе за начебто офіційних осіб, щоб отримати інформацію про іммігрантів, тобто про громадян України в Польщі. Друзі, також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я вам раджу підписатись на цей канал і також поставити лайк цьому відео, щоб ще більше людей змогли його побачити. Дякую вам, друзі. Отож, урядовці Польщі закликають ігнорувати такі незаконні способи, спроби збіру інформації про українців, не відповідати, наприклад, на електронні листи та нікому їх не пересилати. Якоб Дузяк, це речник управління у справах іноземців в Польщі, повідомляє, що акція несанкційного збору даних про громадян України в Польщі зараз є досить поширеною у всіх регіонах Польщі. Отож, друзі, будьте обережні. Так, наприклад, зокрема, останнім часом на вулицях Вроцлава з'явилися плакати з такою інформацією. З метою сприяння начебто українській дипломатичній установі організовується збір інформації про громадян України, які проживають на території Республіки Польща. Друзі, можливо, ви теж бачили такі плакати. На таких плакатах розміщений також QR-код. Якщо ви бачили такі плакати, напишіть, будь ласка, в коментарях, з якого ви міста в Польщі, де ви їх бачили. Також цей QR-код, він переадресовує людину на окремий формуляр. Це тристорінковий документ під назвою «Декларація про іноземців, які проживають на території Республіки Польща». Він запрошує вас надати персональні дані мігранта, наприклад, ім'я, прізвище, місце, дату народження, сімейний стан, номер песель, номер телефону, адресу електронної пошти, відомості про поточне місце проживання, також членів сім'ї, ступінь споріднення та спосіб їх утримання. Отож, друзі, управління у справах іноземців Польщі ще раз нагадує, що воно не є автором таких плакатів, взагалі не збирає ніяку інформацію про громадян України в Польщі і закликає біженців з України, українців в Польщі не реагувати на такі повідомлення і не вестися на вудочку шахраїв, аби не потрапити, друзі, у халепу. Ось такі важливі новини з Польщі для українців. До зустрічі!